У змаганнях візьмуть участь понад п'ятсот спортсменів з України, Росії, Білорусії, Болгарії, С Ш А, Ізраїлю, Естонії, Молдови, Латвії, Литви, Австралії та Великобританії. Street Workout – це новий фітнес-напрямок, який базується на виконанні фізичних вправ на гімнастичних бруссях та перекладині і пропагує здоровий спосіб життя серед молоді. «WORKOUT FEST» присвячений року спорту та здорового способу життя в Україні, проголошеному президентом України Віктором Януковичем. Програма фестивалю передбачає проведення майстер-класів, показових виступів, змагань із паркуру та силових вправ на бруссях та перекладині. «Воркаут» – новий напрямок у розвитку фізичної культури та спорту в нашому регіоні. Проводячи такі заходи, обласна влада популяризує серед молоді здоровий спосіб життя та залучає її до занять спортом. Губернатор Олександр Вілкул підтримує ініціативи, нові креативні підходи молоді щодо зміцнення фізичного здоров'я населення, сказала Марія Пустова. Організатори фестивалю – Дніпропетровська облдержадміністрація, Дніпропетровська міська рада та Всеукраїнська громадська організація «Воркаут».